Я хочу сьогодні говорити про таку тему, серйозну, будемо казати, тему, про народження згори. І нам якби трошки так сконцентруватися на Божому Слові. І я буду читати не одне, не два, більше місць Писання, і ми з вами будемо вникати в Боже Слово. Перше, я зачитаю післання до Тита, 3 розділ. Можна з 4-го, але я навіть візьму з 3-го. Третій розділ. «Бо колись і ми були безрозсудними, непокірливими, заблудлими, служили похотям і різним задоволенням, жили в злобі та заздрості, були мерзенними, які ненавидять один одного. А коли з'явилася благість і людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він спас нас не за ділами праведності, які би ми створили, а через купіль відродження та обновлення Духом Святим. Обновлення і відродження Духом Святим. Я зачитаю ще одне місце Писання. Це перше післання апостола Петра з першого розділу, 23 текст. «Як народжені не з тлінного насіння, але з нетлінного, через Слово Боже, яке живе і перебуває повік». Які народжені або відроджені через Слово Боже. От кілька слів ми почули: відродження, народження, оновлення. І в основу цього біблійного поняття народження згори лягає бесіда Христа і Никодима. Вночі до Христа приходить фарисей, один із раввинів єврейських, Никодим. Ми знаємо цю бесіду, я, можливо, трошки зараз її так перед собою буду мати. Він прийшов вночі і почав бесіду з такими словами, там буквально одне речення, можливо, він сказав, хоч там по Біблії кілька там ком стоїть, але він почав: ми знаємо, що ти вчитель, ми знаємо, що ти від Бога, таких чудес, як ти, ніхто не робить. Тобто почав хвалити Христа і таку преамбулу, такий початок він зробив в цій бесіді. І замітьте, як цікаво Христос цю бесіду повів далі.
Христос його перериває, знаючи, що в цього Никодима і що він бажає, що в його серці, він знає, що він прийшов його питати не хвалити Христа, який він добрий, який він сильний і звідки він прийшов. Христос знає, що шукає цей чоловік і що йому необхідно. І Христос, дивіться, зразу ж. Бо таких чудес, які твориш ти, ніхто не буде, якщо з ним не буде Бог. Ісус сказав йому у відповідь: істинно, істинно говорю тобі, якщо хто не народиться згори. Він перериває оцю таку, знаєте, такий пасаж для Христа, такий хвалебний. Христос знає, чого ти прийшов, фарисей, до мене. Да, ти бачиш чудеса, ти бачиш цей народ, ти бачиш церкву, ти десь чуєш вчення, і в твоєму серці щось зародилося, а як царство Боже мені попасти? І Христос зразу ж ставиться на місця. Якщо хто не народиться згори, не може побачити, не тільки увійти, каже, навіть побачити людина не може, коли вона не народжена згори. І в цій бесіді Христос зрозумів, що фарисей не розуміє Никодим оцієї дії, цього процесу народження згори. Але Христос каже, якщо хто не народиться, не буде. І не обов'язково знов вертатися в утробу матері. Народжений від плоті є плоть, а від духа є дух. Не дивуйся, що я тобі сказав, потрібно вам народитися згори. І потім він за вітер, за... І оці моменти, як я казав, народження, відродження, поновлення. Порою регент або регентка може сказати, нам треба поновити репертуар. Сестри кажуть, наближається Пасха, треба гардероб поновити. Там нема вже де плечики оці вставити в гардероб. Але кажуть, треба поновити гардероб, бо нема що одягнути, а Пасха наближається. Тобто оновлення, поновлення, відродження, народження – це і тут іде мова, що і згори, і знову. Народитися згори і знову. Виявляється, що людина вже була народжена згори, але втратила. Але вона втратила що? Згадаємо, як була людина створена. Книжка «Буття». І створив Бог людину із пороху земного, це перший крок. Другий крок. І вдихнув в його дихання життя. Це другий крок. І як результат стається щось третє. І стала людина душею живою.
І оце духовне начало, воно і має домінувати в житті людини, християнина, обов'язково. Людина, вона стала особою свідомою, вона мала дар розуму і свободи. І Христос сказав, дав їм волю, свободу, тільки, каже, дерево, яке посеред раю, від пізнання добра і зла, не їжте від нього. І прозвучало попередження, щоб вам не померти. І коли людина згрішила, вона померла фізично і духовно. Звичайно, фізично вона залишалася жити, але духовно померла, вона втратила безсмертя. А смерть фізична прийшла тільки з часом. Тобто оцю духовність, оце народження згори, де людина з Богом спілкувалася на рівних, розуміла все, воно було втрачене. І через одну людину, як пише Павло до римлян, гріх увійшов у всіх людей. І йшли роки, а людина залишалася духовно мертвою. Бо написано, народжене від плоті є плоть, тіло. І воно так і залишалося. І Бог сказав, коли побачив велике розбещення людини, Він сказав, не вічно духу моєму бути знехтуваним людьми. Бог людину виганяє з раю або людей перших, але Він не забув за людину. Час від часу, десь періодично, Дух Святий сходив на окремих осіб. На Ісуса Навина, на царя Саула, на інших царів, на Василіїла, на пророків. Час від часу, і це була підготовка. Це оті крапельки падали з неба, це була як підготовка, щоб з часом людина прийняла і наповнилася Духом Святим. Всі водимі Духом Божим, вони є діти Божі. І це передбачено було в Старому Заповіті. Я читаю 36 розділ Єзекіїля, пророка, з 26 тексту. «І дам вам нове серце, і дух новий дам у нутро ваше, і візьму із плоті вашої серце кам'яне, і дам вам серце плотяне. Вкладу до нутра вашого дух мій, зроблю, що ви будете ходити моїми заповідями і так далі. Мова йде про нутро наше. Не йде зовсім про нашу зовнішність.
Я дам духа свого, виллю. Так як написано ще в книжці пророка Ісаї, 44 розділ, 3 текст і 4. Якщо, брати, ви знайдете швиденько, книжка пророка Ісаї, 44 розділ. «Бо я виллю воду на спрагнене, а текучі потоки на суходіл, виллю духа свого на насіння твоє, а благословення моє на нащадків твоїх». Це вже пророче було слово, яке передбачено, і просто треба був час для того, щоб воно сталося. І той час виповнився. Бог посилає на землю свого сина. І син каже Никодиму: тобі треба народитися згори. Те, що ти знаєш Тору, закон, заповіді, всі приписи до закону Мойсея, те, що ти раввин сам, але ти ще не знаєш, але ти шукаєш. Тобі треба народитися згори, тому що народження від Духа є дух. І тоді Дух Святий очищає людину, освячує, дає їм сили, дає людині сили пізнавати волю Божу і виконувати її заповіді. Апостол каже, живіть по духу, і ви не будете виконувати похоті плоті. І якщо Христос в нас, то тіло мертве для гріха. Там Христос, Дух Святий, або Христос в Дусі Святому в нас, вселюся в них. Буду ходити, буду їхнім Богом, вселюся в них. Отже, це життя нове, створене саме Богом і не інакше, як через Боже Слово. Я читав на початку, як народжені не від тлінного насіння, а від нетлінного, яке є Боже Слово. Брати, покажіть на екрані Яків 1:18. Там написано, захотівши, тобто Бог захотівши, Він народив нас словом істини, щоб нам бути деяким початком Його творіння, бути первопочином, там написано в цьому перекладі. Початком – це початок нового внутрішнього нашого життя. Хто у Христі, той нове творіння. І дуже важливо, брати і сестри, нам знати саме оцей момент, що в нас народжується щось нове, яке до того ще не було в нас. І ми повинні це відчути, що в нас, внутрі, там, в серці, невидимо народжується щось нове.
Тілесне немовля, народжується дитинка, мами знають, в нього запити свої. Вчора приїжджав син мій з двома маленькими своїми дівчатками, їм по 9 місяців, хочуть їсти, кричать. Плачуть, доки мама або тато їм швиденько не зробить якусь суміш або щось, тоді вони замовкають. Задовільнили немовля фізичне. Мова йде про духовне немовля. І в нього, в цього духовного немовляти, є так само свої запити. Воно хоче їсти, воно хоче пити. І духовний, брати і сестри, ну це не стара пані, яка десь за тою неминучою старістю ховає там за допомогою косметики якісь свої вади і оту неминучу старість. Ну, ми помічали, колись в українських народних піснях, якби так підносилася дівчина чорноброва. Це було, знаєте, зараз всі чорноброві. Зараз, як зустрічаєш жінку чи якусь дівчину, то спочатку бачиш брови, а вже потім очі, і там вже цілу постать можна побачити. От. Тобто, це штучне. В духовному нічого штучного не проходить. Тому що зовнішність фізична залишається та сама, але внутрішній світ, він сягнув абсолютно на новий рівень життя, буття і живе по нових духовних законах. Ми колись співали пісню «Красота Ісуса світись». Світись в мені, чистота і любов проявись в мені. Це духовне, це народилося щось нове в мені. От дивіться, людина, яка народжена згори, і оте немовля, яке народилося, це початок нашого духовного життя. Ходить по хаті, наприклад, і співається. От їй хочеться співати, мені хочеться співати. Ну це ж не фізичний хоче чоловік. Мені добре, як я співаю. Я би так день співав би. Хочеться помолитися. Вона пішла в кімнату, він пішов в кімнату, зачинив двері, помолився. Ходжу, ходжу, хочеться Біблію почитати, Боже Слово. Відкриваю, читаю. Це народилося в мені щось нове, до того незнане. І мені це не примус, мені хочеться це робити. Я без того жити не можу. Мені внутрішній чоловік, оте немовля, яке народилося, яке росте і має свої запити, воно вимагає цього.
Як я кажу, тут штучне нічого не пройде. Мені хочеться, мені це хочеться робити. І тато не буде казати: дочко, ти читала сьогодні Біблію, або сину, ти прочитав Новий Завіт. А він без тата, і вона без тата, без мами, вона сама, він сам по собі, він живе тим, вона заглиблюється в те, вона росте тим, вона вдосконалюється тим. Тому що народжене від духа є дух, і в того духовного немовляти свої запити, і він тим живе. Звичайно, духовний чоловік має свій вік теж. Апостол Павло каже, як я був немовлятком, то я так і мислив, як немовля. Але каже, коли я вже в мужа досконалого почав рости, то в мене і запити духовні мої набагато більші, набагато вищі. Я росту, і я відчуваю, що мені і оце ще потрібно, і оце. А потім і праця в церкві, тому що я не можу так просто себе сухим відчувати. В мені народилося те, чого раніше в мені не було. І оця плоть Павлова, він відчував смертність плоті. Він каже, якщо мій зовнішній чоловік з дня на день старіє, то внутрішній з дня на день обновлюється. От дивіться, я зараз трошки вернуся, була так звана епоха відродження. Не раз ми чули про це, напевно. Це і в Італії воно зародилося, це 15, 16, 17 століття. От люди жили собі життям таким сірим, буденним. І неначе все влаштовувало, не влаштовувало, ну отаке життя. А потім люди народилися, яких це не влаштувало. І вони почали творити музику, яка по цей час називається класична. Ми кажемо, треба класику послухати. І вона не втрачає свого значення. Художники почали малювати такі картини живописні, що по цю пору ними захоплюються всі в музеях. Це національна цінність і тої чи іншої країни. Архітектура така, що зараз всі дивуються, як колись таке можна було витворити, ту готику. А це була епоха відродження. Скульптури такі почали робити, ну, у всіх сферах, вітражі, храми, все це епоха відродження. Тобто старе людей не влаштувало, а захотілося все-таки чогось нового. І ота музика, всі композитори, десь навіть довго, я не буду зараз, писали в першу чергу для церков, для храмів. І та музика, ну, по цю пору вона надихає людей.
Як добре, брати і сестри, було б, щоб нас не влаштовувало оце буденне сіре життя. Я християнин, прийшов, побув, посидів в церкві, пішов до хати і на тому крапка. Чи відчуваю я народження в собі щось? Чим я водимий? Ким я водимий? Чи я Біблію не відкриваю місяцями і мене це влаштовує? Я сижу в служінні, хор співає, загальний спів, а я бачу, дехто мовчить взагалі. Тобто нам треба прагнути до того, брати і сестри, і ми тоді обов'язково ми тоді відчуємо, що саме народилося в мені щось. І я хочу його розвивати, кормити. І якщо це зовнішнє тліє, каже апостол Павло, то внутрішнє обновляється, тому що видиме – це тимчасове, а невидиме – воно вічне. І я думаю, що оцей погляд на дух, на духовність, на небесне – це найвище, напевно, призначення християнина або християнки. Я зараз ще 3 місяці, можливо, брати дадуть на екран, що це робота і Бога, народження згори, це робота і Ісуса Христа, і це робота вже безпосередньо і Духа Святого. Іоанн пише в першому розділі 13 текстом, брати. Дайте, Іоанн 1,13. Що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. Народились від Бога. А це робота Ісуса Христа. 1 Іоанна 2,29. 1 Іоанна 2,29. Я, напевно, знайду скоріше. 1 Іоанна 2,29. Коли знаєте, що Він, тобто Христос праведний, то знайте, що всякий, хто чинить справедливість, народився від Нього, тобто від Ісуса Христа. І те, що ми починали, і я читав на початку, що Христос сказав оцьому раввину Никодиму, то він йому казав в 3 розділі, там 6 і з 6 по 8 текст: народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Не дивуйся, що я сказав тобі, потрібно вам народитися згори. Вітер віє де хоче, і шум його чуєш, але не знаєш, звідки приходить і куди він йде. Так буває зі всяким народженим від духа. Дивіться, яка гармонія і яка повнота. Це робота і Бога, і Ісуса Христа, і Духа Святого. І в мені народилося щось нове. Я народився згори. Якщо ви замітили, брати і сестри, я ні разу не сказав про хрещення Духом Святим.
Є тисячі людей, хрещені Духом Святим, але вони не народжені згори. Інша мова – це ознака, що я хрещений Духом Святим. А є ще інша мова як дар, ми знаємо, то воно має працювати вже в парі тільки з тим, хто пояснює іншу мову, хто виясняє, хто тлумачить її. Якщо в мене мова інша як дар, але може бути просто як ознака, що я хрещений Духом Святим. Але я не відчув, я хрещений Духом Святим, я маю ознаку інших мов, але я не народився згори ще. Тому, брати і сестри, ці моменти, це різні моменти. Воно добре, як я і хрещений Духом Святим, це добре, і до цього треба прагнути. Але без чого ми не тільки не увійдемо, а навіть не побачимо Царства Божого. Біймося, щоб за бортом, за дверями по ту сторону Царства Божого ми не залишилися. Христос каже Никодиму, не побачиш Божого Царства, якщо не народишся згори. А ми тепер можемо себе проаналізувати. Чи я відчуваю, що в мені щось нове, чи мені хочеться його годувати, чи є в нього свої запити, чи я відчуваю ріст свій духовний, чи оця буденність християнська, чи я вдома, чи я в церкві, для мене все одинаково. Ну, заспівав, не заспівав, не заспівав. Тому нехай Бог всіх нас благословить, брати і сестри. Ми будемо розвиватися духовно, ми переглянемо свої підходи до духовного життя. Ми ще раз перечитаємо, проаналізуємо, десь будемо молитися до Бога: Господи, я хочу народитися згори, я хочу відчути, я хочу оту стару природу відкинути, я не хочу маскуватися, я не хочу отими штучними моментами десь дурити себе і інших. Якщо я християнин, християнка, я маю прагнути і відчувати народження згори. Нехай Бог нам в цьому допоможе і веде нас цією дорогою.